Сполучені Штати Америки затримали вже сьомий танкер у Карибському морі. Що це за танкер і коли це все відбувалося, далі з вами також детальніше розглянемо, адже армія Сполучених Штатів Америки захопила контроль над нафтовим танкером у Карибському морі. Про це у вівторок, двадцятого січня, також повідомило і Південне командування зе ес Сполучених Штатів у соцмережах. Судно порушило блокаду санкційних танкерів, запроваджену президентом США Дональдом Трампом, і операцію провели спільно з Міністерством внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. У командуванні заявили, що сповнені рішучості гарантувати, що нафта, яка залишає Венесуелу, буде поставлятися належним чином і на законних підставах, додавши, що захоплення відбулося без інцидентів. Ну і за даними сервісів відстеження суден, танкер ходить під прапором Панами та внесений до санкційних списків США, Є С та Великобританії. Ну і сервіс наводить дані, згідно з яким судно ходить під прапором і Ліберії. Це сьомий випадок захоплення танкерів Вашингтоном. Ну і, зокрема, йдеться про те, що раніше, сьомого січня, американські сили затримали танкер «Марінера». Раніше «Белла один», який понад два тижні уникав переслідування корабля берегової охорони США, і Росія назвала затримання незаконною силовою акцією. Москва заявила тоді, що Вашингтон пообіцяв звільнити двох громадян Р Ф з екіпажу, але от міністр закордонних справ Сергій Лавров двадцятого січня повідомив, буцімто цього все ж таки не відбулося. За оцінками американської влади, на судно тіньового флоту припадає близько сімдесят відсотків експорту нафти з Венесуели. Захоплення суден відбувається на тлі військової операції США третього січня, під час якої було затримано та вивезено до США правителя Венесуели Мадуро та його дружину, про що ми також попередньо вам уже говорили. Трамп чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати мають намір контролювати торгівлю нафтою Венесуели як засіб тиску на уряд, нагадують також і західні видання.
Далі будемо говорити все ж таки далі про гуманітарну ситуацію, яка важка, вкрай важка, зокрема і в Києві. Більш ніж півмільйона людей покинули Київ тільки у січні нинішнього року. Столиця наближається до гуманітарної катастрофи, пише видання The Times, посилаючись на посадовця, якого ви бачите на своїх екранах. Це очільник столиці Віталій Кличко. Видання пише, що холод у квартирах нестерпний. Навіть вода замерзає начебто в унітазі і неможливо користуватися туалетом. Також відзначається про ризик розповсюдження хвороб в разі подальшої відсутності водопостачання. Ну і, власне, нічого тут не скажеш. Єдине, що бачимо, що подекуди люди, наприклад, перекривають дороги. Але ж, вочевидь, це не комунальники, наприклад, Києва, поперекривали вентилі і сидять, дивляться, як класно, що в людей нема води, або ж вимкнули рубильник, немає світла. Основна, головна причина – Росія. Тут е, пишуть деякі глядачі, що а про повітряну оборону на четвертому, на майже на п'ятому році війни згадали.
Та ні, я не буду адвокатом влади, бо я ніяк не дотичний до влади, я не знаю процесів, які там відбуваються, окрім публічних, то нехай е, адвокатують їх ті, хто до цього дотичний. Але щодо протиповітряної оборони, про яку Зеленський згадував, є простий такий нюанс, дуже простий. Рашисти постійно модернізують своє залізяче, бо Україна не може перебити всі їхні потужності, Росія величезна, багато загарбаних раніше земель. У Росії є абсолютно класні союзники, класні, звісно ж, я не виправдовую терористів, не дай Боже, і просто ті союзники, такі як ка ен де ер, вони постачають оперативно. Китай постачає електроніку. Я впевнений, що затримок там не було за весь час. Можливо, десь якісь малесенькі. Іран оперативно постачав технології щодо шахедів. Ніколи там не було затримок, а і ніколи там не було винесення в публічну площину. Десь таємно Путін особисто, та навіть не особисто, якісь Лаврови, якісь там перелаврови, зустрічалися і питання вирішували. Як постачають Україні, ви бачите, Зеленський ходить по всім міжнародним майданчикам, кланяється всім в ноги. По двадцять разів розповідає, який красивий і потужний Дональд Трамп, бо Трамп без компліментів просто не встане з крісла ніде. І ми отримуємо натомість балачки і запевнення, а реального озброєння навіть в межах пі ю ар ел ми бачимо, що я не втаємничений знову ж таки, але з публічного простору, або це засекречено, дуже хотілося б, я б тоді, звісно ж, би мовчав, як і решта, або ми мало отримуємо зброї. І це помітно, зокрема, щодо протиповітряної оборони, про яку говорив і сам Володимир Зеленський, що ракет недостатньо, ось тільки нині, де певна партія була, так би мовити, на заміщення. Ну і, власне, далі про енергетику. В кількох регіонах України запроваджені аварійні відключення електроенергії через складну ситуацію в енергосистемі після обстрілів, повідомляє оператор «Укренерго». Попередньо оприлюднені графіки в цих регіонах не діють, бо це так званий смішна абревіатура, але складна ситуація ГАВ, тобто графіки аварійного відключення. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити стабільне електропостачання. Ну і, власне, як пам'ятаєте, писали, повідомляли, зокрема, і в «Укренерго», що знову ж таки і на Полтавщині одна з найскладніших ситуацій, так як і в багатьох регіонах центру, півночі, сходу і навіть півдня, де найближчі рашисти, куди долітають рашистські ракети. Так, рашистські ракети летять куди, куди завгодно, летять і на захід країни, але бачимо, що на заході більш оперативно, скажімо так, відновлюють, тому що, вочевидь, імпортувати трошки легше і розподіляти. Тому ось бачив щойно графік, що у Львові сьогодні майже не вимикають електроенергію. І знову ж таки, під такими графіками часто з'являються такі от смайли, Смайли злості. А я, наприклад, я на мій хлопський розум, я радію. Коли в нас немає, в нас складна ситуація, це погано. Коли десь є у українців в будь-якому іншому місці, де можна подати електрику, і вона є, то це прекрасно. І коли в Києві відновлюється, це прекрасно. І коли там в Краматорську чи в містах, де активно обстрілюються, є живлення, в Харкові в тому ж, це прекрасно. Українці заслужили на те, щоб жити в нормальних умовах. Тому де не вимикають, там я дуже радий за ті міста і сподіваюся, все ж таки, до енергетиків, напевно, питань немає, вони роблять свою роботу, сподіваюся на, мабуть, тут все ж таки залежить не від, та, не так від політики держави, як від політики наших партнерів, які, зрештою, хоч щось би давали нам, хоча б з протиповітряної оборони. Вже, напевно, великих надій на атакувальні якісь там щось на кшталт, що там Трамп не дав. Томахок, ну це знялося з порядку денного, ніколи не дадуть нам ні Трамп, ні Камала Гарріс, можливо, виграє після нього, чи будь-хто з демократів, ніколи вони не дадуть, вони бояться. Наступальне викреслюємо, тільки наше, те, що може Україна своїми силами виробляти. Але хоча б дали оборонне, та й того не дають. Але, на жаль, лірика, а направду ось так воно все і є.